Грижа в попереку. Хочу поділитися крутою технікою для полегшення болю в попереку. Це М Р К Р позиція. Що це таке? М Р К Р – це спеціальне положення тіла, яке допомагає зняти тиск із нервових корінців у поперековому відділі хребта. Ідеальна для тих, хто бореться з грижами чи радикулопатією, особливо на рівнях L три, L чотири, L чотири, L п'ять та L п'ять S один. Ця техніка збільшує простір між хребцями, зменшує біль і покращує рухливість. Як виконати? Ляжте на бік на твердій поверхні, під таз підкладіть якусь подушку або валик. Поверніть тулуб у протилежний бік від болю. Наприклад, якщо болить права нога, тулуб повертаємо ліворуч. Нижня нога зігнута в коліні та стегні на дев'яносто градусів, верхня повністю розігнута. Руки підкладіть на поверхню, плечі відведіть на дев'яносто градусів, лікті зігнуті. Тримайте цю позу двадцять хвилин до чотирьох разів на день. Чому це працює? М Р К Р відкриває міжхребцеві отвори, знімаючи тиск з нервів. Дослідження підтверджують, лише сорок вісім годин, і ви можете відчути істотне полегшення. Дбайте про себе та живіть без болю.